Маленький Париж, місто над Прутом, перлина Буковини, як тільки не називають Чернівці. Кажуть, що років зі 100 тому вулиці підмітали букетами троянд, а собак називали іменами олімпійських богів. Чернівці – найменший обласний центр України, та це аж ніяк не применшує його шарму та унікальності. Мало хто знає, але ще сотні років тому місто вважали благословенним. І весь секрет у магії цифр. Аби звести центральну площу, тодішні урядники викупили у містян 7 земельних ділянок. А міська ратуша змінила 7 державних прапорів. Сімка супроводжує місто і дотепер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте поширювати наші відео. Вітаємо на каналі Хмаринка History. З середини 14 століття край увійшов до складу новозаснованого Молдовського князівства. На той час припадає перша письмова згадка про Чернівці у грамоті молдавського господаря Олександра Доброго «Уставництво о митах» від 8 жовтня 1408 року, в якій Чернівці згадуються як митний пункт. Тоді через місто проходив торговий шлях, що сполучав Львів з північним та західним Причорномор'ям. З 1457 року Чернівці стали центром волості. Вперше як місто Чернівці згадані в грамоті господаря Штефана Великого від 15 березня 1490 року. У 1538 році місто у складі Молдовського князівства потрапило під зверхність Османської імперії. За часів Хмельниччини до Чернівців навідувалися козацькі й татарські загони, опришки під проводом Дитинки. У січні 1657 року до Чернівців прибув козацький корпус у складі Київського, Переяславського та Білоцерківського полків на чолі з наказним гетьманом Антіном Ждановичем. У Чернівцях до корпусу приєдналися молдовські та валаські загони, які вирушили спільно на Польщу. За правління короля Яна III Собеського Чернівці перебували переважно під владою Речі Посполитої. З 1709 по 1714 роки в околицях міста хазяйнували шведи та польські конфедерати. У 1714-1719 роках у Чернівцях стояв турецький гарнізон. З того часу в старій частині міста знаходиться турецька криниця, найдавніша комунальна споруда міста. Найкращий опис Чернівців тих часів залишив чернець єзуїт Боскович, який супроводжував англійського посланця Портера і зробив у липні 1762 року запис у своєму щоденнику. Він відзначав, що населення міста складалося з православних та євреїв, які мешкали у 200 хатинах. У Чернівцях було 3 дерев'яні православні церкви – Успіння Пресвятої Богородиці, Святого Миколая, Святої Параскеви. Також у місті діяла дерев'яна синагога, а самі євреї жили власною общиною.
Після російсько-турецької війни 1768-1774 у північній волості Молдови були уведені австрійські війська, які зайняли й Чернівці. У 1775 році, згідно з конвенцією, підписаною між Османською портою та Австрійською імперією, місто і вся Буковина увійшли до складу останньої. У габсбурзький період своєї історії до листопада 1918 року Чернівці власне й отримали свій образ центральноєвропейського міста з характерним для Австро-Угорщини типом архітектури та міської інфраструктури. У цьому найвіддаленішому на схід місті імперії сформувався космополітичний поліетнічний склад населення. Клімат габсбурзьких Чернівців творили різноманітні релігійні та культурні традиції українців, румунів, поляків, євреїв, німців. Німецький вплив був особливо сильним. Чернівці почали процвітати у 1778 році, коли герцог Карл фон Енсенберг був призначений другим главою військової адміністрації міста. Він запросив сюди багато купців, ремісників та промисловців для того, щоб вони допомогли розвивати торгівлю та виробництво. Нового імпульсу розвитку міста надав Петрівський ярмарок, який проводився 1-15 липня, починаючи з 1786 року. Сьогодні традиція Петрівського ярмарку відновлена. На початку 19 століття Чернівці вже нагадували справжнє місто. 26 лютого 1861 року, після проголошення Буковини автономним коронованим краєм, герцогством, Чернівці стають його столицею. 8 березня 1864 року місту було надано право повного самоврядування і були обрані перші члени міської ради. Першим автономним бургомістром міста було обрано Якова фон Петровича. Особливо помітний слід в історії Чернівців залишив другий автономний бургомістр Антон Кохановський фон Ставчан. Якраз його іменем пов'язане становлення Чернівців як міста європейського типу. У 1866 році місто з'єдналося з Європою залізницею через Львів. З середини 19 століття, коли залізницю подовжили до румунського міста Яси, Чернівці стали прикордонною вузловою станцією, яка працювала на економіку міста і краю. Потяги везли на північ і південь, схід і захід, ліс, цукор, худобу, вовну, сіль. В місті були відкриті товарна біржа, палата торгівлі і ремесел, поштамт, телеграф, Буковинський ощадний та філії іноземних банків. В Чернівці прийшов європейський капітал, почався будівельний бум. Прокладені і вимощені нові вулиці, побудований водопровід і каналізація.
4 жовтня 1875 року Чернівці стали науково-освітнім центром. Тоді указом цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа було відкрито університет. Святом для всіх чернівчан став пуск у 1897 році першого трамваю. Великого розмаху набуло житлове будівництво, з'являються будівлі для адміністративно-громадських потреб – лікарні, школи, готелі, клуби з бальними залами, народні доми. У 1908 році споруджується нова ошатна будова залізничого вокзалу, щоби показати гостям міста, що вони приїхали не в якусь провінцію, а до маленького Відня над Прутом. Протягом Першої світової війни Чернівці тричі окупували російські війська. Російська влада переслідувала буковинців, які не сприймали окупацію. Лише 3 серпня 1917 року відновилася влада австрійського імператора. Внаслідок поразки у війні розпочався розпад Австро-Угорщини, і 3 листопада 1918-го українці Буковини прийняли ухвалу про створення Західноукраїнської держави та побажали прилучення української часті австрійської землі до України. 11 листопада 1918 року румунське військо увійшло до Чернівців, а 28 листопада Румунський генеральний конгрес Буковини проголосив приєднання Північної Буковини і Чернівців до Румунії. 28 червня 1940 року, згідно з нацистсько-радянським пактом Молотова-Ріббентропа, Північна Буковина з Чернівцями відійшла від Румунії до радянської України. Відповідно до цього пакту, з Чернівців було репатрійоване майже усе етнічне німецьке населення, що нанесло місцевому поліетнічному колориту непоправної шкоди. 2 серпня 1940 року було створено Чернівецьку область у складі УРСР. У роки Другої світової війни під час німецької окупації 41-44 років до Чернівців повернулася румунська влада. Румунія тоді була союзником фашистської Німеччини. Війна не принесла значних руйнувань місту. 29 березня 1944 року до міста повернулася радянська влада. За радянських часів місто майже подвоює своє населення. У Чернівцях з'являються нові промислові підприємства, будуються житлові мікрорайони. Однак майже повністю втрачається унікальний місцевий колорит, а новозбудована архітектура – це типові зразки радянського містобудування. Завдяки тому, що Чернівці зростали за рахунок нових мікрорайонів, стара частина міста не була зачеплена новобудовами і тому зберегла свою недоторканну красу та цілісність.
Місто не зруйнували війни, але зруйнував Радянський Союз і Микита Хрущов, зокрема. Мешканці розповідали, як на старовинних будівлях змінювали скульптури, знищували їх і перероблювали на радянський лад. Є навіть історія, як Хрущов на балконі Єврейського народного дому збивав палицею голову одного із 4 атлантів, а потім ці скульптури переробили. Всюди, куди торкалася рука радянщини, знищувалася колоритність і старовинна краса. 24 серпня 1991 року Верховна Рада проголосила незалежність України. 6 вересня того ж року в Чернівцях зруйнували пам'ятник Леніну. У 2013 році під час Революції Гідності в Чернівцях проходили мітинги на підтримку Євромайдану. З початку повномасштабної війни, на щастя, це одне з найспокійніших міст України. Чернівці – це надійний і міцний тил, прихисток для багатьох українців, перлина Буковини і просто прекрасне місто з великою історією. Напишіть в коментарях, чи були ви у Чернівцях. Дякуємо за перегляд та за можливості просимо підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.